Всім привіт! Огляд смартфону POCO X7 вартістю 13 тисяч гривень на даний момент. Це версія 8256 в Silver кольорі. З вартістю і наявністю можете ознайомитись в описі до цього відео. Так, подивимось на комплектацію пристрою. У нас процесор MediaTek Dimensity 7300 Ultra, викривлений екран 1,5К розширення 120 Гц. 50 мегапікселів основна камера, IP68 пиловолога захист, 5110 мАч батарейка. Так, дивимось комплектація, вона тут, в принципі, невелика, незначна. Так, в комплекті скоба для SIM слота, далі чохол і кабель Type-C на USB. А також документація. Блоку живлення в комплекті не буде, його потрібно купувати окремо. Так, зарядка тут підтримується 45 Вт, так що можете купувати, да, на блочок на 45 Вт. Смартфончик буде підтримувати таку швидкість зарядки. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання і гучності. От бачимо, да, викривлений дисплей. Ззаду також. Тут у нас потрійна камера спалах. Знизу Type-C порт, слот для сім-карт і динамік. Зверху другий динамік, і-порт, додаткові мікрофони. Так, і розблокуємо пристрій. Перейдемо до налаштувань про телефон. HyperOS версії 1.0.2, тобто тут ще 14-й Android, коли вже є HyperOS другої версії, наприклад, на POCO X7 Pro там йде вже друга версія і 15-й Android. Тут, на жаль, оновлень немає на даний час. Не знаю, взагалі будуть вони для цього пристрою чи ні, але на даний момент тут старий лаунчер від Xiaomi і 14-й Android, 15-го немає. Так, давайте подивимось на результати бенчмарків, перейдемо. Ну, взагалі, навіть ця HyperOS, вона досить приємна, досить якісний лаунчер. Так, і дивимося результати бенчмарків. Так. Відеоприскорювач. Так. Mali G615 відеоприскорювач тут.
Так, і давайте перейдемо до Antutu. Подивимось тут цифри 655 тисяч. Ну, нормальний результат для смартфону за 13 тисяч гривень. Так. PUBG Mobile буде працювати на високих налаштуваннях. Тобто все в цьому плані буде добре. Це не монстр потужності, да, як Poco X7 Pro. Тут все скромніше. Тут такий, да, більш цікавий зовнішній вигляд. Для когось це буде такий зовнішній вигляд буде плюсом, для когось мінусом, комусь не подобаються викривлені дисплеї. Динаміки непогані, як для смартфону за свою ціну. Вони тут досить голосні. Так, налаштування по графіки в PUBG, от високі можемо виставити. Так, добре, давайте перейдемо до камери. Камера тут також на свої гроші середня. Тобто просто такий собі, да, нормальний пристрій. Єдине, да, що він от не на 15-му Android. Хоча дуже б цього хотілося б. Відео може записувати 4К, але тільки в 30 кадрах. 60 кадрів не пише. А 1080 60 кадрів пише. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.